Вчора у Верховній Раді було голосування за повернення важливого рішення. Я думаю, що про це сьогодні Ентоні Блінкен теж, зокрема, буде говорити. Про прозорість нашої влади, наших чиновників, як вони провели півтора роки нашої війни. Одним словом, відновлення електронного декларування для посадовців є вимогою для руху в Європейський Союз. Про це з трибуни парламенту сказав п'ятий президент Петро Порошенко. На його думку, декларуватися мають всі чиновники, в тому числі й радники на Банковій. Зазначу, що напередодні Рада відновила є-декларування, але не відкрила реєстр декларацій. Також депутати не підтримали поправку про обов'язкове декларування радників Офісу президента, членів наглядових рад і держпідприємств.
Ми за відкриті декларації, виняток лише для Збройних Сил. Ми за декларування оренди. Ми категорично за декларування всіх позаштатних радників Офісу Президента, які зараз у нас з'явилися, так звані радники-шептуни. Цей синедріон справляє колосальний вплив на державне рішення.
Так, друзі, ну і вже ми готові долучити до нашої розмови народну депутатку, представницю фракції «Європейська солідарність», голову комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. З нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Івано, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, пані Івано, як ем, наші активісти, антикорупціонери, вони нагадують, що свого часу в Україні була така ганебна практика продовження мораторію на продаж української землі. Кожен рік його продовжували всього-навсього на рік, але так тривало дев'ятнадцять років. І вони нагадують, що вчорашня історія з тим, аби закрити декларації ще на рік, може так само тривати до безкінечності. І це лише винятково одна із хитрощів. Як так сталося, пані Івано, що все одно народні депутати, а є список оприлюднений, пан Гетьманцев там серед них, наприклад, та той, який хоче прозорості ведення українського бізнесу, вони не проголосували. Чого бояться ваші колеги по парламенту?
А, ну, на жаль, дійсно, парламент учора, від... поновивши електронне декларування, не зумів проголосувати за те, щоб відкрити декларації вже відразу після того, як ця, як цей закон входить у силу. І це, як на мене, свідчить тільки про те, що колегам, колеги, які прикриваються, і тут ми маємо з вами зрозуміти, що вони намагаються продати суспільству свою логіку, нібито прикриваються безпековими побоюваннями і переживаннями, вони насправді не хочуть прозорості свого життя для суспільства. І це ще і ще раз говорить про те, що, на жаль, відповідальності ці люди перед суспільством не відчувають. Тому не знаю, як будуть розвиватися події далі, але мені дуже прикро, що монобільшість, яка претендує на те, що вона є монобільшістю, та в них там понад двісті тридцять п'ять е, багнетів, як вони вважають, так от дала аж сто сімнадцять голосів за це рішення.
Тут цікаво, так, коли посилаються на безпеку, то знову ж таки антикорупційні активісти, вони нагадують, що в декларації не вказується ані конкретної адреси. Там може бути, наприклад, твоє місто походження Маріуполь, та й що там твої родичі живуть, але насправді ніхто не вимагає з тебе вказувати а, прям все в деталях. Тобто оце утаємничення, це, ну, звісно, просто привід для того, щоб це все приховати. І це на тлі, пані Івано, важливих рішень. Ми ж всі говоримо про наш шлях і рух до Європейського Союзу. Незабаром мають бути важливі візити в Америку. Сьогодні у Києві Ентоні Блінкен. І кожен раз здається, що українські політики думають, що вони найрозумніші. Хоча американці вже сказали, питання безпеки для них не таке важливе, тому що вони нас так чи інакше підштовхують, деякі політики, до виборів. Та отут найбільші загрози. Як ви гадаєте, які оцінки ми отримаємо і на що вони будуть впливати? Ну, зокрема, одразу пригадується вчорашня заява Гітанаса Наусєда, який сказав, що ваше озброєння, яке надають Україні, воно напряму пов'язано із рівнем корупції.
Знаєте, ми і від політиків з Європейського парламенту напередодні ухвалення цього рішення чули, ну, такі заклики про те, що українські парламентарі мали би не просто відновити декларування, а і, власне, відновити його, ну, в повному обсязі для е, усіх тих, хто, очевидно, не виконує завдань на передовій. І, е, і йшлося безпосередньо також і про прозорість. Тому я думаю, що ми зараз почуємо заяви не, е, не тільки від пана Блінкена, а ми почуємо заяви і від наших друзів з Європейського парламенту, з Європейського Союзу, з європейських інституцій. І от Україна, яка весь час з-під нагайки робить реформи, знаєте, от ми ж чого, чого так спішили? Спішили, до речі, всупереч взагалі будь-яким регламентним нормам. Наш комітет, який зобов'язаний розглянути законопроєкти, які важливі для європейської інтеграції і до другого читання, не мав можливості це, це зробити, тому що таблиця повна, яку на основі рішення профільного комітету антикорупційного з'явилася за дві години до голосування в парламенті. Це неприпустимі речі взагалі. Тому ми, наприклад, не могли дати свій висновок, не могли вказати на проблемні моменти, які важливо було би виправити. І от е, я переконана, що... А, а ми це робимо тому, що, мовляв, у нас ось-ось буде е, оцінка, яка буде впливати на те, чи відкриємо ми перемовини цьогоріч, чи не відкриємо. Так от е, я не розумію, чому ми мали тягнути аж до цього моменту. Або чому ми не могли, е, наприклад, е, зібратися на день, на два пізніше для того, щоби, власне, опрацювати добре цей законопроект. Комітет міг би вказати е, якраз на, на цю необхідність. Можливо, ми могли би продовжити цю, цю дискусію ще до того, як парламент ось у такий спосіб, е, ну, власне, вступив у певну калюжу. І я переконана, що, е, знаєте, це як з, з законопроєктом про Конституційний суд. Нам доведеться його переголосовувати, нам доведеться Знову виправляти це рішення, тому що депутати, ну, зокрема, насамперед з монобільшості вирішили, що вони можуть обхитрити ну, самі себе, обхитрити суспільство і обхитрити наших партнерів.
Угу. Ну, зараз, судячи з усього, пані Івано, м'яч буде на полі президента, тому що можна безкінечно ем, посипати голову пеплом, попілом і розповідати про те, що в нас проблеми із корупцією, і ми їх покараємо, але Центр протидії корупції зараз закликає президента фактично скористатися своїм правом вето і повернути цей законопроект до Верховної Ради для виправлення та для виправлення і прозорості. Пане Карле, хочу вас розпові... розпитати про поведінку українських політиків останніми тижнями. В нас, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на нашу війну, наші західні партнери кажуть, що дивіться, ви ж боретеся за демократію у тому числі, тож пам'ятайте, що демократія – це ще й і прозорість влади, це ще й боротьба із корупцією, про яку ми чуємо увесь час, всі роки і всі президентські каденції. Але останні пропозиції чи останні ініціативи, вони украй дивні. Ну, ви знаєте, що вчора повернули народні обранці електронне декларування, але закрили його на рік. Воно не буде публічним. До цього президент України Володимир Зеленський пропонував прирівняти топ-корупцію до державної зради, що теж в цьому антикорупційні активісти вбачають перспективи укриття деяких справ. Що б ви сказали про нашу боротьбу, що в нас на фасаді і що насправді всередині?
Ну, відносно там прирівняння, це насправді просто гарна фраза, за якою стоїть, як на, як на мене, нещирість. Тобто прирівняти і віддати слідство від відносно незалежних НАБУ і САП до е, ес бе у і Генеральної прокуратури, котрі є повністю підзвітними і залежними від Офісу президента. Ну, це такий собі трюк, е, який навряд чи можна оцінити позитивно. Е, що стосується м, вчорашньої відмови відкрити для населення, щоб, зрештою, в цьому весь сенс електронних декларацій, відкрити е, цю інформацію, ну, як на мене, це помилка. Я зараз не, не буду навіть говорити, наскільки це е, морально, умовно кажучи, наскільки це справді е, відповідає тому, що ми собі думаємо про, про транспарентність влади, про підзвітність влади суспільству і так далі. Я зараз кажу про, про іншу річ. Е, знаєте, збирали негатив тривалий час на цій історії, е, значить, на тому, що відмовлялися повернути декларування. Я, до речі, я хотів би всім нагадати, воно вже було. Воно вже було за постмайданівської влади, котра була набагато більш прозорою і підзвітною суспільству. Зараз вони відмовляються це зробити. Довгий, довгий час це, це тривало. Потім, нарешті, під тиском, зокрема, західних наших партнерів і, і спонсорів станом на сьогодні, Погодилися повернути, але відтермінували на рік. Ну, як на мене, намір абсолютно зрозумілий. За, за цей рік, очевидно, вони проведуть вибори, і для них, і для них вже оприлюднення своїх статків не буде таким критичним з точки зору, з точки зору суспільної думки, але, можливо, можливо, є і більш глибокі е, причини. А чому я вважаю, що це е, помилка? Е, знаєте, нашим західним партнерам дедалі складніше утримувати допомогу Україні на попередньому рівні. Це дуже складно, і ми це бачимо, і ми бачимо цю критику, і бачимо, як вони відсилають нас до ситуації в своїх парламентах і тому подібне. Е, відповідно, вони не можуть погодитися з таким де-факто, ну, щиросердечним зізнанням в корупції, як відмова звітувати суспільству, причому по тих самих стандартах, по, по яких вже звітувала попередня влада. Тобто вони з цим не погодяться, очевидно, вони будуть тиснути далі. Владі доведеться, оскільки ми абсолютно залежні сьогодні і у війні, і у підтриманні внутрішньої якоїсь макроекономічної стабільності і так далі. Ми повністю залежні від них, вони будуть тиснути, владі доведеться це виправляти. Ну, я не знаю, як це буде виглядати, можливо, президент заветує закон і так далі, але щось в цьому напрямку, очевидно, мало би статися. І їм доведеться знову, зібравши весь негатив, все ж таки це зробити, а суспільство, зверніть увагу, його увагу суспільства, даруйте за, за тавтологію, вже привернули до, до цієї історії. Тому всі їхні декларації будуть аналізуватися просто під електронним мікроскопом. І вдарить це по них набагато сильніше, ніж могло би.
Так. Є в нас, пане Карле, і заява від опозиції. Верховна Рада не підтримала фактично пропозицію депутатів від Європейської солідарності по про обов'язкове електронне декларування для всіх, ще й радників Офісу президента, членів наглядових рад і керівників держпідприємств. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. Вона також зазначила, що політсила наполягала відкласти декларування для військових, які перебувають на фронті.
Будуть декларуватися депутати сільрад, які сьогодні нічого не вирішують і не отримують жодної копійки від держави.
Ну, так, це...
А хто не буде декларуватися після вашого закону? Після вашого закону не будуть декларуватись ті люди, хто живе на невідомі кошти і виконує функції держави, хто сьогодні собою підмінили уряд, парламент і, зокрема, владу.
Ну, от, власне, насправді, пане Карле, є така категорія людей, які мають величезний вплив на політику в нашій країні, але при тому вони абсолютно не підзвітні. Да? Зокрема, це мова йде і про радників Офісу президента, і про членів наглядових рад. Чи справді тут абсолютно справедлива опозиція бачить велику небезпеку? Ми ж справді не знаємо, що і як вони отримують. Лише винятково інколи журналістські розслідування нам показують, що кум, сват, брат когось із членів Офісу президента має якісь дуже цікаві контракти. Були б декларації, ми б це все ще краще побачили.
Ну, це очевидно. Дивіться, ми сьогодні маємо де-факто узурповану владу. І вона вся сьогодні сконцентрована саме в Офісі президента. І оці непублічні нібито люди, або, ну, які частина з них принаймні намагаються не бути надто публічними, вони насправді контролюють сьогодні і парламент, і уряд, і значною мірою і медіа, і правоохоронну систему, і частково великою мірою судову систему. Тобто вони, вони мають неймовірний, я не знаю, з ким це можна порівняти, неймовірний вплив на політику країни, в тому числі, очевидно, і, ну, не очевидно, а цілком зрозуміло, і, напевні, те, що називається грошові потоки. От. Відповідно, це люди, до яких мало, мала би бути в першу чергу прикута увага суспільства. Саме їх треба в першу чергу, чергу контролювати. Раптом депутати відмовляються це зробити. Ну, це, ну, це очевидний ще крок до мінімальної прозорості, до, до просто такого зверхнього ставлення до суспільства і до його інтересів.
Пане Карле, суспільство – це одна історія, але чи зарахує Міжнародний валютний фонд як виконання одного із структурних маяків, які до нас ставляться, аби продовжувати співпрацю, от таке рішення по декларуванню, на вашу думку?
Ну, як на мене, то ні, я не можу судити за, за міжнародний, що сьогодні е, держсекретар Блінкен про це буде говорити з президентом. Так що воно просто так не пройде. Тобто це то не пройде. Тобто це дотиснуть, не дотиснуть, це ми побачимо.
Як ви гадаєте, пане пані Івано, що може стояти, що буде головними темами візиту Блінкена, тому що, ну, десь там ми занепокоєні, можливо, справді там знову буде історія з перемовинами, з виборами. Ну, американці можуть різні теми підіймати, ну і, зокрема, звісно, за зачиненими дверима будуть говорити про наші проблеми. Що, власне, стоїть за візитом Блінкена?
Ну, насамперед, давайте так, про вибори. Я поки що не бачу жодного а, уряду з країн а, цивілізованого світу, який би наполягав на тому, що Україна під час воєнного стану повинна провести а, вибори. На мою думку, вибори під час воєнного стану провести у прозорий спосіб, а, дотримуючись всіх а, норм демократичних, які би хоча б якимось чином а, нагадували щось на стандарти БДІПЛ О Б С Є, та просто неможливо, не кажучи вже про те, що ми не зможемо залучити всіх тих, хто має право і бути обраним, і обиратися, і брати участь у виборчому процесі. Тому е, я не думаю, що мова буде йти про, про виборчий процес, але точно мова буде йти про прозорість, точно мова буде йти про е, подолання корупції, точно мова буде йти про виклики, з якими, які м, ну, от, переливаються вже інформаційно не тільки в український а, простір, а переливаються вже і в е, іноземний простір. І це, як сказав дійсно литовський президент, це є викликом для подальшої підтримки України. Якщо наші колеги цього не розуміють, які сьогодні представляють виконавчу владу, які сьогодні е, є е, владою, то м, вони насправді ставлять під загрозу сьогодні всю національну безпеку країни і нашу спроможність а, вижити і виграти у цій війні. Тому думаю, що якраз питання допомоги, прозорості її використання, а, боротьби з корупцією, а, подальшого надання зброї і відслідковування а, використання цієї зброї, саме це буде а, основними а, елементами ці, а, цих перемовин, які будуть мати місце сьогодні в Києві.
Пані Іванно, вчора цікаву характеристику та оцінку нашому просуванню до Європи дала віце-прем'єр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона сказала, що Україна радше за все буде готова до членства в Євросоюзі за два роки, а от до членства у НАТО значно раніше. Чи поділяєте ви такий прогноз і від чого зараз залежить наш поступ, що нас стримує і що заважає пришвидшити ці процеси?
А, знаєте, я дуже добре пам'ятаю, у мене хороша пам'ять, що рік тому прем'єр-міністр голосно говорив про те, що за два роки ми вже вступимо в Європейський Союз. Тепер віце-прем'єрка профільна говорить, що ми за два роки будемо повністю готові до вступу в Євросоюз. Я ще і ще раз наголошую, це безвідповідальні заяви. Це заяви, які, на жаль, свідчать про те, що колеги жодним чином або не уявляють об'єм задачі, або не розуміють, що е, цей процес, на жаль, займе у нас довший час. Що стосується е, готовності до е, членства в Альянсі, е, я би дуже хотіла, щоб ми дійсно зосередилися зараз на тих змінах, які критично необхідні для того, щоб ми могли зняти будь-який скепсис і будь-які політичні застереження з боку наших партнерів щодо нашого вступу в Альянс. Я вважаю, що це питання виживання і це питання критичної необхідності сьогодні. Але я не бачу жодного законопроєкту, який, наприклад, був би внесений або урядом, або колегами з монобільшості, який би був спрямований на те, щоб ми наближалися до е, Євроатлантичного альянсу. Я не бачу дорожньої карти, яка була би узгоджена вже сьогодні з партнерами для того, щоб ми, ну, мали свій порядок дій, який би сприймався нашими партнерами. Я вважаю, що це вже треба було зробити на Раді Україна НАТО. Я дуже сподіваюся, що наші, наші поради, наші колеги з влади почують і наші наполягання на цьому. Бо, на жаль, всі ініціативи, які, наприклад, Європейська солідарність е, пропонує, вони е, не бачать пленарної зали. І вчора, ну, з, просто з натиском ми намагалися включити наші законопроекти до порядку денного ось цієї наступної нової сесії, яку ми вчора відкрили, десятої сесії. І це все ще викликає спротив. Це неприпустимо. Тому якщо хтось вважає, що можна зайти недемократичною країною в Європейський Союз чи в Альянс, то е, це точно неможливо зробити. Тому мені, е, знаєте, прикро, що колеги все ще вважають, що піар і декларації, і там, якщо говорити довго, е, ну, я не знаю, що ти, е, що ти фея, то ти перетворюєшся на фею. Насправді так не буває. Та? Тобто, е, насправді, якщо ти е, ну, є простим смертним, то ти залишатимешся простим смертним. І тут е, принципово, щоб ми відмовилися від оцих декларативних е, підходів, а, власне, зосередилися на роботі. І на роботі не з-під нагайки, як ми це зараз робимо, весь час під якийсь там конкретний дедлайн. Та ось завтра в нас іспит, ми як студенти готуємося до іспиту в останню ніч, а системно працювали над тими змінами, які, на які розраховує українське суспільство насамперед.
Ну, от з найсвіжіших і найбільш резонансніших законодавчих ініціатив під куполом Верховної Ради варто відмітити історію про прирівняння корупції до державної зради. Ведуться активні дискусії щодо цього. І от до цих дискусій долучився і генеральний прокурор Андрій Костін. Він каже, що дієздатність антикорупційних органів України слід тільки зміцнювати. Вони не можуть втратити і частини того, що в них уже є і чого вони домоглися на сьогоднішній день. Чи можна припустити, що Андрій Костін під текстом, але виступив все-таки проти ініціативи президента? Я маю на увазі той її сегмент, в якому ми переносимо підслідність корупційних справ від НАБУ до Служби безпеки України.
Я думаю, що принаймні Андрій Костін а, оголосив а, те, що і так є очевидно, і те, чого від нас очікують також наші партнери. До речі, ще один критично важливий законопроєкт, який ніяк не побачить е, зали, який важливий для виконання нами семи умов щодо е, отримання кандидатства в Європейський Союз, це є е, законопроєкт щодо посилення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Так от, якимось чином він не виноситься в зал. І ми, і, ну, як на мене, це е, якраз ну, таке намагання пройти між крапельками і зробити мінімум замість того, щоб зробити максимум. Дивіться, коли е, йдеться про те, що ми будемо тоді чи тоді готові до вступу в Європейський Союз, це означає, що ми повністю в усіх, в усіх царинах відповідаємо е, правилам і підходам, і принципам, які працюють у країнах Європейського Союзу. А поки в нас є проблеми зі свободою слова, поки у нас е, немає, ну, позбавлена зараз там опозиція своїх прав, поки у нас е, народних депутатів через, ну, через ганебні вчинки окремих представників монобільшості, які з'їздили там в Болгарію, чи на Мальдіви, чи на, на Таїланд, чи ще куди-небудь, вирішили, що е, нікого ані з народних депутатів, ані з депутатів е, місцевих не можна випускати з країни. І всупереч, всупереч Конституції, всупереч е, закону про статус народного депутата і таке інше, до того часу е, нам ніхто не буде, нас ніхто не буде вважати ніякою демократичною країною, яка е, готова чи гідна того, щоби вступати до того чи іншого альянсу, який сьогодні представляє вільний світ.